Всеукраїнського блекауту, виявляється, не буде. Про це заявляє голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. За його словами, усі великі електростанції України дійсно пошкоджені через ракетні удари рашистів, тож втрачено кілька важливих теплових і гідроелектростанцій. Однак ці руйнування не призведуть до всеукраїнського блекауту.
Неможливо спрогнозувати, коли може статись блекаут, чи яка його ймовірність. Все залежить від того, чи будуть масовані ракетні атаки продовжуватись, і якщо так, наскільки вони будуть успішними, наскільки вдасться там попасти в якісь болючі точки нашої енергосистеми. Загалом я хочу сказати, я вже про це говорив на днях, що блекаут – це не є кінець світу. Блекаут – це повне або суттєве погашення енергосистеми, після якого одразу починається її відновлення, відновлення її роботи. І е, ми в «Укренерго» і інші енергетичні компанії, е, готуючись до найгірших сценаріїв, провели відповідні там тренування і підготовчі заходи для того, щоб навіть якщо така подія станеться, всі чудово знали, що хто буде робити, яким чином ми будемо швидко відновлювати роботу нашої енергосистеми.